Ну що, ми нарешті дійшли до нової гри.
Let's fucking go!
Тому <laughs> я пропоную жахнути. Cheers.
Бля.
Бля. <laughs> Ну, куріння вбиває, правильно? А!
Йоу!
А чого ти такий високий?
Що це? Чого ти такий низький?
Аватар? Чого ти такий лисий?
А!
Ти чого такий високий?
Я можу виключити.
А ну, до підлоги натисни. До підлоги торкнись. Ну от, ти торкаєшся до яєць, а не до підлоги. Іди сюди. От тут регулюй собі. Можна тебе відшльопати, поки ти високий?
Disable in-game voice можна?
Бам! Бам, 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 бам.
Смутально.
Втрав ти лисина. Такий годинник модний.
В мене? В тебе теж?
Покажи.
В тебе точніше теж.
А, це може в ігрі буде відображатись.
В тебе так само.
На банан з'їж.
Банан? А як їсти банан?
Трієр. <laughs>
Кого члена? Як я тобі?
Ти все одно якісь такі.
Та-та-та.
О.
Та-та-та. Та-та-та. <laughs> Дурак? Як тобі мій мулет?
Ото ти? <laughs> Правильно, можна? Майндиш? Дурак? О, шльопки!
Дурак?
Зіни шльопки.
One, two, buckle my shoe. А як ти шкіру взагалі по...
Ну, в пейнті, пейнт.
А. Because I'm black, I'm black.
А! <laughs> О, не йди до мене, ти страшний капець, охереть.
Господи.
О, будь ласка, не, мені страшно, йди.
Я тобі ще буду казати, нормально?
О, який ти страшний. Чекай, я тобі. Іди сюди. Йоп твою мать, який ти страшний, чесне слово. Іди сюди.
А! Я що, на зомбі подібний?
Та ти диви, який ти страшний, дивись.
А чому брати треба з... Йоу! Уга-буга.
Блять. Дивись на мене.
TV Remote, Game Machine. О, це $100 Xbox коштує, алло. Бля. Ідіот. Камнув мені в лице.
А чого я такий низький?
Market Dining Table.
Оу, все? Ми тут?
О, ліхтарики наші, вон твій.
Де-де?
Вон твій. Ну або оцей можеш взяти. Я візьму той. Полетівський.
Йоу. Що на мені?
А маленький ліхтарик примотаний ізолентою, мені здається. You can climb trees?
You can climb trees.
No way.
All the things said, all the things said, running through my head, running through my head, all the things.
200 баксів. А, fake gold bar.
А. Клас.
Тут ти повзаєш просто. Unlock from the inside. <clears throat> GG?
Клас.
Що стіл світиться?
Steal the market dining table.
Що це? А, він світиться, бо його вкрасти треба, давай.
А.
Ой, він тяжкий, поможи. Ех, бери, бери, з ножки. Ой, неси, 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 давай, давай. Давай, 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 підтримую. Тут ти горбишся, бідний, давай.
Поїхали. Арам. То ми швидко. А як ти запихав? Покажи знов. Як ти запихав?
Це що сказав? Кому запихав?
Покажи знов. Це.
Ти випхай перше, там щось є.
Що засунув?
Розпаковуй. Диви, бач, звузилось.
Так, Йоу?
Вот, я запхав джойстик туди. Геймпад.
Як? Як ти відкрив анус?
Я не знаю.
Покажи.
Бачиш? На. Та просто предмет засовуєш. <laughs> З кармани щупаю. Дай.
Так я зсунув пісюн.
Вот. <laughs> Ото ти брейк танцюєш.
Динаміт.
Що з тобою? Я буду світити.
А на що ти світиш?
Там писало Accessible Roof. Почекай, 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 зараз розіб'єш. Там на кришу.
Вот, вот, я бачу, я бачу.
Нам треба на кришу. Може, якийсь буст?
Я бачу кришу. Та назад іди.
А, як?
Я просто не знаю. Давай я тобі скидаю, скидаю, скидаю.
Чекай, давай разом.
А, це душова, це душова. Бачиш, що я тобі казав?
А чому шепчемо?
Бачиш, ми б зайшли.
Ми ж не говоримо в ігрі.
А хуй знає. А, це не відкривається.
Давай відкрити. Ти дурак.
Бо справа тебе.
Я не бачу ноутбук.
Добре, знаю, тут mystery box, треба.
Блять!
Це ти був?
False alarm, false alarm! Треба тікати, тікати!
Мишку. А чого ти не закрив мене?
Вибач, там інше вікно, вилазь, вилазь, вилазь! Можна поки на першому поверсі пошуршати. Телек. Сука, ключ.
Ти чисто побачив, як ноутбук вилетів через вікно.
Мені здається, сейф хіба красти.
Думаєш?
Ну а на що тоді кряки? Ну давай попробую, добре, йоу.
Це було голосно. Хороша дікойка. Короче, я краду сейф.
Я беру порнуху.
Ну, в кого який пріоритет? Та це мій велик! Забери порнуху звідси.
Та в мене вже куча документів в яйцях.
Та засунеш ще собі. А це скільки?
150. Але вона дуже велика.
Все, GG. Райдем.
М? Слепим. А ну-ну-ну.
Во! Gaming mouse. Це ти собі наклав?
Та-та, це я клав Gaming Mouse і лаптоп.
Cheap magazine, small safe.
Small Safe 2000, let's fucking go. У
Все, у мене три шмати тепер. Погнали.
мене теж дві, let's fucking go. Yeah! Yeah, come on, baby!
Baby, come on! Yes!
Come on!
<laughs>
Boom! Yeah! <gasps>
Захар, Захар, Захар. Я знайшов, я знайшов, я знайшов.
Знаєш, де вони ходять?
Почекай, я знайшов скарби.
Я зараз всрусь.
16 шмат. 65!
Де ти, де ти?
В цій кімнаті, тихо, тихо, не пали. Тихо, не шуми, будь ласка. Тихо, тихо.
Це Мона Ліза?
Все, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо. Ми не жадничаємо. А ти припаркував, блять, картину. Є, все, виконали, можемо їхати, чи хоч ще одну попробувати.
М-м.
Ні, давай, давай, давай. Ми не жадничаємо.
Яку картину? Беремо цього.
Чекай, чекай, там хтось ходить, там хтось ходить.
Я подивлюсь. Він тут, спокійно, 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 спокійно.
<laughs> Давай, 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 давай.
На педалі, на педалі.
Так, кладу цю. Давай. Во!
Absolute Cinema.
Ми розбагатіли? <laughs> Ну все, GG, пройшли гру. 65 шмат за картину, ти розумієш просто? Що тут за fee, cut, getaway cut?
Оце наш кат. Костюм вроді би дуже тоненький.
Спортик. Па-бам-бам. Па-бам-бам.
Бля!
Та ти <laughs> ухиляєшся. Попав. Попав.
Бля.
Ха-ха, горем. Блін, майже. На, попав. <laughs> Хорош.
Бандюк.
Ти дурак.
Чого ладите? Бля! Алерт! Він спалив! Тікаємо!
Алерт?
Ментів не викликає?
Беру мишку, беру лаптоп.
Приставку кладу.
Давай, берем все. Де ти, де ти? Я тут.
Я тут виходжу в вікно.
А, це ти. Я вбив одного.
Біжимо, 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 біжимо.
Вбив другого.
Фургон, фургон, все, фургон. Погнали! Райден!
Іди сюди. Швидко, швидко, сюди, сюди.
В кімнаті, в кімнаті, в кімнаті.
Давай, давай, давай.
<laughs> О, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Що це таке, матрас? Понесли, понесли. Блять, телевізор зламав, йоп твою ма.
Вони ще сплять, вони ще сплять.
В сенсі сплять, ти їх убив. <laughs> Ну, GG.
Фух.
Наш кат. Suburban House хочеш? Вкрасти на 4 тисячі, нагорода 16 тисяч.
Давай.
Маркер можна малювати?
Я думаю, профіт. Та можна, але не малювати не можна. Я вже пробував.
Ти бачиш, як мене ковбасить?
Обісрався? Та, я бачу.
Закрито.
А якщо там хтось?
Думаєш?
Так ламай.
Почекай, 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 почекай. Є ще кращий план.
Який? Ні.
Ти вважай, я чуть личинку не зніс. Блять, я поняв, про що ти. Ну ладно, ладно, ладно. Пососити щось треба.
Знаєш, як треба?
Блін, а що він там робить, курва і син?
Хтось тут наверх.
Блять, лідоруби це, звісно, не моє з моїми потолками. Давай за мною, дивись, в мене є план, дивись, дивись, дивись. Я втикаю один. Втикаю один. Втик, блять, в потолок. Я забув такі низькі. Тримаю.
А де? Я не маю вренчу.
Я дав. Оп.
Давай вверх, вверх, вверх.
Сонячні панелі крадемо.
Тільки не кидай їх, бо вони розіб'ються. Давай я. Чекай, чекай, чекай. Давай.
Приймаєш знизу?
Ага.
Точно злапаєш?
Абсолютно.
Не розіб'єш?
Постараюсь.
Давай. Взяли! Жива. Кінь в ренч. Я ще одну відкручу. Хороший кидок.
Хороший сосок.
Ми пошуміли, вважай, це можливо ти.
Ні, вони геї.
Ще одну злапаєш? <laughs> І раз! Нормально, нормально, жива, жива. Тепер у нас така площадка, щоб красти чисто просто. Бля. <laughs> Йоп твою, одна бракована забирає, а вона другу не зламає.
Ну все рівно 200 коштує. Так другу не зламай.
Та говно.
Другу не
Так друга ціла, ціла, нормально. Забирай так говно, GG. Цей матрас.
зламай.
О, вони йдуть перевіряти, тікай, тікай, тікай!
Чекай.
Реально? Сидь!
Давай, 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 в хату, в хату, в хату, в хату, в хату, в хату, в хату.
Давай, Роман, в хату, в хату, в хату.
Що тут? Що тут цінного? Давай, давай, ламай вікно. Гітара!
О, ще один молоток.
Тривога, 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 шухер, шухер, шухер! В хаті, в хаті, вони в хаті!
Вони хочуть зайти. Зараз, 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 зараз. Я тут. Я знайшов.
Я тоже, я тоже, я тоже, я тоже.
Роман, дивись, дивись, дивись.
Прям фургон! Закидую! <laughs> Скільки? <laughs>
Вони ходять навколо хати.
Курва.
Там, де я тобі давав. Ти, Роман, Роман, сюди, сюди. Назад, назад.
Вау, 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 вау! <laughs> Бандура така! Давай, давай! Оп, взяв, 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 є. Носим, носим, курва, бобер.
Спокійно. Ти в тому ж самому місці?
<laughs> Опа.
Gaming Pussy, мікрофон. Чекай, дай подивись, скільки.
Збираю.
950! Let's go.
Є!
Gaming monitor і клавіатура.
Де ти тут набрав? Просто виносить. Все виносить з хати. Під нолік вообще. Нічого не лишив кентам. Давай, давай, давай.
Щука, стріляють. Вони.
Ховайся, ховайся.
А, мене стріляють тазером! Мене стріляють тазером! Що за GTA довбане? Я несу, я несу, я несу.
Почекай, почекай, я відійшов від фургону, я хочу ще вкрасти.
Отут.
<laughs> У нас буде спутникове телебачення. Пошуміли трошки.
Давайте, давай.
Сюди, сюди, сюди.
Та хуй. SWAT приїхав.
Сюди, сюди, сюди.
Хочеш? Скільки це коштує? 2010. 100.
Треба гараж відкрити.
Відкрити.
Давай, давай, давай.
Відкривай. Чекай, чекай, я тримаю, я тримаю, я тримаю, я тримаю.
Бля. Пошуму.
Давай, давай, давай.
Та тримай!
Давай. Я не можу, <laughs> тут нема де.
Закриті двері.
<laughs>
Куди ти їдеш? Тікай!
Я зараз їх заб'ю. Спокійно, спокійно. Дивись, дивись. Блін, busted. Я busted.
Ми не назбирали достатньо. Бля. Тут є унітаз, можу унітаз винести. Якісь касети знайшов, думаєш, дорогі?
Порнуха, певно.
Опа. Ще досі не хватає. Бачу кавоварку. Що це таке? Все, є, їду.
Let's go, давай. Можу? А. Бомба.
W. Не, ну ми, конечно, обісрались тут, диви, диви.
Бомбокладище.
<laughs> Ти просто бачиш свою морду. Да. Почекай, в тебе така смішна морда, я теж таку хочу. Ти лізеш?
Пара-пара.
<laughs> <laughs> Та ти повзаєш, таракан.
О, це Брюс Вейн.
Чоп-чоп-чоп.
Прикольненько.
Опа! Це робота.
А маєш? Ото ти? Тут за коробками вроді б щось є.
Ні-ні. Що там, що там?
1500.
Давай, давай.
Я не можу пройти через добані.
Що там? Є, дай, дай, дай. 1400, 1400. Тут стіл 500 коштує. Картина.
Але стіл завеликий, ми не візьмемо.
Ей! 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 Давай, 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 давай.
Вино впало.
Нормально. Ти пошумів вином, ти пошумів вином. Я тікаю з картини.
Я застряг.
Я застряг! Гей, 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 гей. Чекай, чекай, сигналу команди. Так, все, знайшов ідеальне вікно, давай. 3, 2. Тут що? Золота печера. Йоу, бабки. Давай, давай, давай. Бенкроли, бенкроли. Давай, давай, давай.
Сри, сри, сри. Просто бери.
Просто.
Сри, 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 просто бери.
Бля. Нормально, нормально, він пішов.
Ото ти з пістолетом. Пу-пу-пуру. Ти всі гроші взяв?
А де бабки, де бабки?
Вот всі, вот всі.
Так, сканую, сканую.
От.
3000, 3000, 3000.
То все бомба.
От ти забрав, побіг.
Я ж хочу Кавасакі взяти.
А хто там? Які Кавасакі?
Та мотоцикл говорю.
<laughs>
Та тренажери дуже це.
Кавасакі, ти його що, його сюди виносиш, ти що, дурак, чи що?
А кудою?
Та там же ж вихід є прям на вулицю. Кавасакі застряг. Ношу Кавасакі. Я розсікаю. Все, тікаємо? Мені здається, ми все винесли, що могли. Тупо дві плантації в кінці вкрали.
Готуй, готуй на ще одну картину цей.
Зверху кинеш. Що там, 60 тисяч?
65.
Дам.
Мона Ліза. Я посередині кинув. Прямо по дорозі. Біля фіртки на стіні.
Зараз, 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 я коня краду, секунду.
Коня? Кого в сраку коня?
З крилами. Кавасакі. <laughs> Зараз прийдеш, побачиш пакуночок спакований. Опа. Нормально, так і поїдем.
Давай. Ще чуть-чуть, давай.
Шука.
Карапусечку. Давай. <laughs> Це знаєш, DJ Khaled Suffering from Success.
<laughs> Не знаю.
Може, якось картиною нажмемо? Чуєш?
Блін, кінь впав.
Або молотком. О! Пішло, пішло, пішло.
Ой-ой-ой. Тримається, тримається, все супер, супер, супер.
Один.
<laughs>
Так, дивимося назад.
Ну. Ага.
115 тисяч.
Я подумав, що це 11 тисяч, це 110.
Пау-пау. Що?
Пісюну і поносі. Все, ми виграли гру. Вітаю.
Во, я в геї. О, блядь, де?
Ти під землею.
А, я під картою! Гамно! О, я пролетів!
Я бачу тільки твої ноги.
А, я в жопі, як стрибати? А що я сижу?
О, навіщо?
Мій мусташ.
Ну, хороший тебе. А тут теж мусташ чи?
О, бандюк. Опа.
Подобаються руки?
Спідничку бачив?
Йоу?
<laughs> Що там?
Єбать. Ти не хочеш це бачити. Сквідвард.
О! <laughs> То де? <laughs> Яєчко. Female robbery? Корова.
Як це?
Тут
Я навіть не можу, я через коробку не можу.
розові туфлі.
Ти розумієш, що інструменти не бачу через коробку? О! О! Всьо. Я буду сама ніч. Я Бетмен.
Придурок.
Чуєш, я замість ліхтарика беру head flashlight. Добре?
Я тоже взяв.
То тепер, ну.
Кондюк! Крадем?
Хто?
AC unit.
О, це хороший.
AC полетів. AC Міроулі?
Щось не смішно.
Ну, <laughs> AC. Кондиціонер.
Та я поняв, блін. 120. Нормально?
Що саме?
Навіть не буду тягнути. Та твій IC, блін.
Алло, ти де?